Валерій та Юлія одружуються на одній з локацій шлюбу за добу. Кажуть, дату весілля обрали спонтанно. Запропонував одружитися у День закоханих Валерій, а Юлія погодилася. Каже, саме в цей день рік тому й розпочалася їхня історія як пари.
Історія почалася з того, що е, вона мені там ну, відповіла на фотографію, я їй написав. Ну, я говорю до неї, давай зустрінемось. Приїхав до неї, поїхали на каву, потім в ресторан. Ну, та й і тоді разом.
Юлія розповідає, вже під час першої зустрічі зрозуміла, що закохалася.
Коли ми сиділи в машині, і в мене просто серцебиття було, а я чула аж в сідушці, розумієте? У мене отаково було все. Ну, я думаю, дві симпатичний чоловік. Е, Розмовляє, спілкується. Я також люблю, що, щоб спілкувалися. І тут, ну, він мені пропонує, ну, щоб ми були разом. Знаєте, я така думаю, треба. Треба, реально треба брати цього чоловіка, бо поки не пізно, бо я думаю, що щоб розібрали.
Поки не пізно.
Святкують весілля у колі найрідніших – батьки, дідусі, бабусі та сестри.
Дуже хочемо дітей. Що головне у стосунках, в шлюбі, це головне, щоб було взаєморозуміння між людьми, щоб ми одне одного слухали, щоб ми якось е, ну, погоджувалися. Ну, мені подобається те, що в нас, відколи ми почали бути разом, те, що в нас одна думка на двох.
Вірність, чесність, е, взаємне кохання і повага.
Загалом у День Святого Валентина в області одружилися двадцять чотири пари, шістнадцять з них у Тернополі, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків Тернопільського відділу ДРАЦС Тетяна Чорна. Церемоніймейстерка шлюбу за добу Катерина Качан каже, на їхній локації сьогодні одружилися чотири пари.
Дві з них будуть мати урочисту церемонію, і дві пари обрали просто отримати свідоцтво. Безумовно, зимовий період людей трошки менше, ніж зазвичай, коли є весільний сезон, тобто коли тепло, коли можуть вийти красиві фото. Однак чотирнадцяте лютого – це перш за все символіка. Люди люблять символічні дати, вони люблять бачити в свідоцтвах красиву дату чотирнадцятого лютого, тому, безумовно, був інтерес і є певні пари, які все-таки наважились і одружуються сьогодні у нас.
Богдана Савицька, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.